А у нас похолодало. Ось бачите, на вулиці шістнадцять градусів тільки, хоча вже день. Вот. Я хочу показати вам, яка в мене є баночка. Літрова баночка з зображенням Богородиці. А на зворотній стороні церква. Цю баночку мені подарувала дочка священника з Молдови. А як ви думаєте, що це? Це камертон. тисяча вісімсот десятий рік. Цей камертон з батьківщини мого тата, з церкви, яка знаходилася в тому селі, де він народився. тисяча вісімсот десятий рік. Хтось зробив йому такий постамент. Тут щось написали. Ось, а яка нота тут? Зараз послухаємо. Отже, якщо ви почули, то яка це нота? Вгадайте. І це також подарунок від брата мого тата. А ось це моя вишивка. На жаль, зараз я вже не можу вишивати. А ось це мій малюнок. Один з багатьох. А це теж мої малюнки. Це так звана Петриківка. Так звана, тому що це учнівські роботи. А це теж учнівська робота, коли я вчилася петриківському розпису у дві тисячі шістнадцятому році. А в цій папці самчиківка моя. Тут дуже багато робіт.
Це, мабуть, отак треба дивитись. Тут дуже гарні фарби. Ну, це так просто учнівська робота. Це теж учнівська робота. Чорний фон і білий фон. Ще щось таке. Це вже моя творчість. Їжачки. Так, а тут що? Я вже й забула свої роботи. Це все мої роботи. Ну і різні півники, як же без них. Теж учнівські роботи. Ще один півник. Самчиківка це. Ось ще стилізація. Тема стилізація. Я дуже люблю Самчиківку, навіть більше, ніж Петриківку. Це теж стилізація. Хтось здогадається, що це за овочі. Ну, тут підписано. Кавунчик, цибулька і картопелька. Це теж стилізація. Каштанчик. Ну і як же без котів? Це такий котик. Ще один малюнок. Козак Мамай. Ну, це завдання було таке. Зробити людську фігуру. І дівчина.
Теж стилізація. Морська тема. Рибки і підводні всякі рослини. Це просто якась рослинність. Різні форми. Чого особливого. Просто самчиківка. І це також різні вправи. А це рибки, кольоровий монохром. Це теж таке щось. Малюнок на картоні. Ще малюнок на картоні. Оце різні метелики. Це теж вправи учнівські. І це теж метелик. Так, щось забагато у нас метеликів. Ще така квіточка. Це просто вправи, колокольчик. Різні форми. Ще така квіточка. І така квіточка. Ось так треба диви- дивитись. Вправи, різні цибульки. Квіточки. Ще квіточки. Учнівські вправи. Це ще з найперших робіт.
Ще не дуже вдалих. Теж вправи листочок, різний листочок, дубочок. Це на перших заняттях ми такі вправи робили. Тренувалися малювати листочки. І ось такі листочки ще. І це теж перше заняття. Тільки починали. Різні фарби. Ось ще таку пташку забула вам показати. А це просто такий малюночок. Пророщені колоски. У мене така штука є. Це вже знову Петриківка. Це ми розмальовували такі іграшки. Трохи тут в мене така фарба не дуже добра, і моя вчителька мені допомагала. Вона тут трошки теж помалювала. Допомогла мені. Тут видно, де учень робив, а де майстер робив. Ось це майстер робив. Я вам чесно кажу, що в мене цей шарик не дуже гарно виходив, чесно скажу. Ось такий. А, тут ще пташка. Ось пташка тут ще. Ну, пташку я сама намалювала. А так мені не, не виходило, бо воно така форма незручна і, і поверхня також дуже не хоче брати фарбу. Так що ці іграшки розмальовувати не так вже й просто. І ще в мене є щось дуже цікаве. Це ми на заняттях таке робили. Ось таке велике блюдо, така тарілка велика. Це я розписала її.
Ну і чашка така ж. Теж я розписала. Тут на чашці мені трошки допомогли також. Моя вчителька допомагала, бо я не встигала закінчити роботу, і вона взяла і швиденько раз, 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 раз і доробила. Поки я там возилася, возилася з тими квіточками, метеликами. А взагалі це такий захват, мені дуже сподобалося розмальовувати саме тарілку і чашку. А ось новорічну іграшку не дуже. Ось така в мене вийшла робота. Наостанок покажу вам свої вироби філейне в'язання. Трошки фрагментарно, але ж немає вже часу. Багато в мене було таких виробів, я їх роздарила всім і вже навіть не знаю, що можу показати. Така їжа у нас, Фелікс з качкою. І голодні коти їдять. Смачно, смачно. Ой, як смачно. Вже долиськують мисочки. Все долиськали. Все, Аліса. Зараз буде смаколик. Ось такий. Аліса, на. Вася, Вася! Куда? Вася, на! Іж ти який? У Аліси з миски. Звик з'їдати все. На, на.
По дві-три штучки, я думаю, можна кожному давати смаколик. Хоча Аліска сьогодні не заслужила, бо вона шкодку робить мені там. Ходить по орхідеях, коли мене нема. Така хитра, ховається. Що, все? Досить вам вже. Три пігулки хватить з вас. На добраніч. Наїлися, все. Ось так. Ви бачили?